Сервісний центр «Зимна вода». Це просто треш. А ж в чому ж треш? А треш в тому, що я сьогодні прийшов, в мене ось бачимо пошкодження, і було позитивно насправді. Це треш, я маю на увазі в лапках, тому що дуже гарно почалося з того, що я автомобіль ставив на реєстрацію першу, потрібно було прийти експерта-криміналіста. Експерти, я не зміг це зробити реєстрацію через комп'ютер. Експерти мені все допомогли, сказали: присядьте, Роман, зараз ми зробимо. Пішли, все допомогли, допомогли стати в чергу. Потім в мене наступна дія, підійшов до дівчат, у мене трішки по часу воно там не, не вкладався. Дівчата кажуть: Роман, ми зафіксуємо вас, все нормально. І дуже все людяно, і так відчувається, що позитивно. Тобто просто приходив я сюди чи на інші сервісні центри. Воно завжди, в принципі, плюс-мінус людяно, є моменти, звичайно, всюди. Та? Але коли от та ситуація, якось я навіть до цього не був готовий, але так воно є, що дуже позитивно, сьогодні дуже гарно мене в цьому сервісному центрі прийняли. Тому всім гарного настрою, бережіть себе. Мусив з вами поділитися, а що? Правду треба говорити. А це ще трошки, друзі. І ми вже будемо бігати. Ще лишається небагато. Милиці також скоро нам будуть вже не потрібні. Всім гарного настрою, бережіть себе.